Добрий день, шановні колеги. Сьогодні поговоримо про підручник для 6 класу, розроблений нашим авторським колективом Таміла Яценко, Василь Пахаренко, Олеся Слижук, «Українська література для 6 класу». Підручник наразі розроблений повністю для пілотних шостих класів, і невдовзі ми будемо подавати його на експертизу, а потім, сподіваюся, на конкурс підручників для 6 класу. Справа в тому, що ми працюємо за своєю авторською програмою, розробленою в Інституті педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Наш підручник входить в цілісну систему освіти від фахівців нашої установи. Зокрема, ви бачите підручники для 5 класу, представлені на цьому слайді. Вчені інституту разом із вчителями створили 23 модельні навчальні програми та 16 підручників, що отримали гриф Міністерства освіти і науки України для 5 класу. Зараз ми на шляху до 6 класу йдемо впевнено. Підручник вже зверстаний у видавництві «Видавничий дім освіта». Сьогоднішня тема наша присвячена також плануванню. Планування завжди ми ним ділимося на сайті українського проєкту «Якість освіти», і коли готуємо якісь матеріали для пілотних класів, то перш за все вони з'являються ось тут. Тут ви бачите стартову сторінку українського проєкту «Якість освіти», на якій ви, очевидно, замовляли вже пілотні підручники наші для 5 класу, для 6 класів. Бачите, що ще й далі триває замовлення. Ви можете, тобто можете заповнити форму за цим посиланням, якщо або звернутися у разі виникнення різноманітних питань на електронну адресу, яка ось тут також зазначена на цій сторінці. Чому виникають питання, які слід з'ясувати у видавництві? Часто зі школи надсилають у формі неактуальну електронну адресу, а потім вчителі говорять, що ось уже триває там перший, другий тиждень заняття, а вашого підручника у нас немає. Повірте, що підручник ми написали ще влітку, він повністю розроблений і завжди вчасно зверстаний. І якщо у вас його немає, то звертайтеся в видавництво, можливо, ви помилилися десь в адресі. Найчастіше таке буває.
Якщо вам цікаво спілкуватися безпосередньо з авторами, ми створили спеціальну Facebook-групу, де приєднали вчителів пілотних шкіл, а тепер уже і не тільки пілотних, всі, хто користується нашими підручниками в 5 класі, також можуть отримати консультацію. Ви просто пишете в коментарях, і ми протягом доби, як тільки бачимо якісь запитання, обов'язково на них відповідаємо. Отже, Facebook-сторінка називається група «Українська література, 5-6 клас», Таміла Яценко, Василь Пахаренко, Олеся Слижук. Приєднуйтеся і будьте завжди з нами на зв'язку. Щодо планування ще. По-перше, на цій сторінці у Facebook-групі, так само, як і на сторінці «Якість освіти», розміщені всі матеріали для планування. Це і модельна навчальна програма «Наша українська література» авторського колективу під керівництвом Таміли Яценко. Це і календарне планування. Бачите, перша версія з'явилася 23 серпня, а потім ми, коли вже остаточно обговорили концепцію підручника, на початку вересня трохи змінили в календарному плануванні. Ви, напевно, помітили, що ми з позакласного читання у другій четверті додали для текстуального вивчення ялинку Михайла Коцюбинського, оскільки вагалися ще щодо вводити її в підручник, в програму для обов'язкового вивчення чи ні, але працюючи над безпосередньо цією темою, зрозуміли, що без класики нам не обійтися, тим більше твір, оповідання надзвичайно цікаве, надзвичайно таке динамічне, і щоб уникнути різноманітних інсинуацій, там ми деякі епізоди видалили, щоб не травмувати, можливо, психіку дітей або уникнути розповіді про ті реалії, які їм незрозумілі вже сучасним дітям. За якими ж критеріями ми оновлювали зміст літературної освіти в 6 класі? Так само, як і в 5-му, ми намагалися поєднати класичні і сучасні твори в межах тематичних блоків, врахувати можливості введення найновіших літературних творів, ввести знакові імена письменників, твори написані саме для цієї вікової групи, тобто для дитячого і підліткового читання. Критеріями відбору також була художність, мистецькі якості літературного твору, можливість введення його в мистецький контекст з іншими видами мистецтва, цінність для духовного розвитку особистості молодших підлітків. Але адже саме вперше у своїй програмі ми говоримо про те, що ми написали її саме не просто для учнів, а для молодших підлітків, які мають свої вікові особливості.
Ну і тепер щодо завершення першого семестру. Традиційно семестр у нас завершується рубрикою «Найцікавіше з літературних новинок». І оскільки ви зараз вже почали, напевно, з шестикласниками вивчати тему Різдва, то ми пропонуємо продовжити її, прочитавши найновіші твори, які щойно з'явилися на книжкових полицях. Зокрема, це «Роденія або Подорож за веселку» Надії Гуменюк. Ця книга є і в списку для позакласного читання, тобто можна поєднати таким способом, поєднати позакласне читання із рубрикою «Найцікавіше з літературних новинок». Книга захоплива, про фантастичні пригоди, жанр казка на межі фентезі, якраз для молодших підлітків, там таємничі подорожі із лелеками, там інопланетяни і багато-багато різноманітних пригод, але об'єднує їх тема Різдва. Якщо говорити про таку тему Різдва в контексті сімейних цінностей, психологічного якогось такого спрямування, то вам підійде з дітьми казка «Муся і Різдво» про кішку Мусю і бабусю, і про те, як вони святкували Різдво. Шестикласники вже ознайомилися із творами Галини Кирпи. Це і її поезія, це і її психологічна проза, і в такому ж ключі написана така її різдвяна казочка. Це і повість «Дзвінки Матіяш. Подарунок від Святого Миколая», як 11-річний хлопчик, якраз ровесник шестикласників, повернув свою віру в Святого Миколая, теж подорожі до нього. І, звичайно, збірка різдвяних історій, там вони дуже різноманітні. Шестикласники можуть обрати на свій смак будь-яку історію із цієї книги про Різдво. Там є і фантастичні, і реалістичні історії на будь-який смак. Тобто можете обрати ось з цих рекомендованих книг на свій розсуд. Це як рекомендація від авторського колективу. Переходимо до рубрики оцінювання. За цей навчальний рік, за п'ятий клас, багато чого вже устаткувалося з оцінюванням. Я пам'ятаю, коли ми зустрічались на подібному вебінарі минулого року, то виникали жваві дискусії, ще не було оцінювання викладене в методичних рекомендаціях міністерства, і ми також, як автори, вагалися. Чому наші вагання були? Тому що зазвичай, якщо укладають авторську програму, і раніше так було, укладали авторську програму, навчальну, модельну програму, то вносили колонку і про оцінювання. Якби в нашій програмі була така колонка, і ми були авторами системи оцінювання, ми б вам розповідали і минулого року про нього. Чому ми не говорили про оцінювання з вами? Тому що, по суті, це питання протягом всього навчального року ще вирішувалося. Але оцінювання у 5 і 6 класах ідентичні, тому що це один навчальний цикл. І, відповідно, всі ті напрацювання, які вже у вас є за минулий навчальний рік, за 5 клас, ви можете використати сміливо для 6-го, підлаштувавши під ті результати навчання, які викладені в нашій модельній програмі, і, відповідно, на прикладі змісту, тобто тих літературних творів, і тих фольклорних творів, які ви вивчаєте зараз із шестикласниками. Повторимо, які ж є види оцінювання. Є три види оцінювання. Це словесне, формувальне оцінювання, яке триває під час навчального процесу. Його мета – надати учням зворотний зв'язок щодо покращення навчання. Формувальне оцінювання відбувається повсякчас, під час, коли ви виконуєте з дітьми будь-які види навчальної діяльності. Бальне оцінювання – це підсумкове. Воно відбувається наприкінці вивчення теми, розділу, семестру, року. Мета – надати звіт про навчальні досягнення учнів за відповідний період часу, ранжувати учнів за рівнем навчальних досягнень. Гібридне, діагностичне або початкове оцінювання відбувається на початку вивчення певної теми. Його мета – скоригувати урок відповідно до виявленого рівня знань та вмінь учнів. Гібридне поточне оцінювання в методичних рекомендаціях щодо оцінювання навчальних досягнень учнів 5-6 класів, яке було прийнято не так давно, а саме 1 квітня 2022 року, воно виділене як окремий вид оцінювання. Це визначення рівня навчальних досягнень учнів у процесі навчання з використанням балів від 1 до 12 слів, початковий рівень, середній, достатній, високий або букв П, С, Д, В, тобто початковий, середній, достатній, високий. Тобто за рішенням вашого колективу школи вашої, ви можете оцінювати або вербально, або в балах, або за рівнями. Що і коли оцінюємо з української літератури? Приклади виконання різноманітних діагностичних робіт розміщені у зошиті моїх досягнень Таміли Яценко, Галини Івашини для 5-го, правда, класу. Розміщені методичні рекомендації Про оцінювання, про формувальне оцінювання і в посібнику для 5 класу Ольги Криворотенко за нашим підручником. Якщо ви візьмете або зошит, або посібник, або і те, і інше для 5 класу, то для вас стане зрозумілим, як оцінювати і як діагностувати навчальні досягнення шестикласників, тому що система оцінювання ідентична. Наразі у вас має бути підсумкова робота за перший семестр. Ну, почати підсумкову роботу, аркуші для підсумкової роботи ми радимо так. Підсумкові семестрові роботи допоможуть тобі узагальнити знання про художні твори української літератури, пригадати, про що в них йшлося, згадати літературних героїв, героїнь та авторів, авторок цих творів. А ще ти зможеш об'єктивно оцінити свої читацькі вміння, зрозуміти, чи успішно ти рухаєшся шляхом компетентного читача або компетентної читачки. Бажаємо успіхів! Це початок аркушу оцінювання. Коли ви укладете свою підсумкову роботу, бо ми вважаємо, що кожен вчитель краще знає, як йому діагностувати навчальні досягнення учнів, ви можете орієнтуватися на зведені результати навчальних досягнень учня, учениці або на орієнтири рівневого оцінювання, тобто рівні високий, достатній, середній, початковий, або вербальна оцінка значні успіхи, помітний прогрес, має труднощі, потребує уваги та допомоги. І, або в балах високий рівень 10-12, достатній традиційно 9-7 і середній 6-4, початковий 3, від 3 до 1 балу. Що оцінюємо з української літератури? Ви знаєте, що є чотири групи результатів, які оцінюються, ми про них пишемо у пояснювальній записці до своєї програми, на них орієнтуємося в своєму підручнику, і я думаю, що ви також про них вже знаєте з 5 класу. Що ми оцінюємо? Сприймання змісту художніх творів. Виставляємо рівень оцінювання. Виявлення головного та другорядного. Аналіз та інтерпретація прочитаного, тобто навички аналізу та інтерпретації. Опрацювання змісту літературознавчого матеріалу, зокрема поданого в таблицях і схемах, як діти вміють працювати, узагальнювати літературознавчий матеріал, якого не так багато, зокрема в нашому підручнику. Уміння узагальнювати, робити висновки, уміння емоційно, адекватно реагувати на зміст художнього твору, тобто емоційний інтелект, емоційно-етична оцінка також має бути в полі зору і оцінюватися прогрес у виробленні цих навичок. І загальна оцінка читання. Тобто оцінюємо, перш за все, предметну читацьку компетентність шестикласників.
І переходимо до останнього питання, найцікавішого. Третя частина підручника, зверстана в видавництві, вже чекає на вас та ваших учнів. І в третьому семестрі, в третій четверті у вас буде два великих тематичні блоки. Це романтика, пригод і фантастики. І другий – це пейзажна лірика. Отже, ми залишили в своїй програмі зі старої програми попередньої повість Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів». Діти почнуть другий семестр із її читання. Традиційний підхід зберігається, читацький путівник, актуалізація знань, мовна скарбничка, до речі, тут ми говоримо про джур, а в наступному творі тут джури такі фантастичні, а в наступному творі ще більш фантастичні, бо вони космічні джури. І коротко про письменницю розповідаємо. Друга тема – це науково-фантастична повість Володимира Аренєва «Сапіенси», вперше буде вивчатися в школі. Дуже багато інтертексту у цій повісті. Ми для свого підручника обрали найцікавіші уривки, не подаємо повість повністю. Якщо діти цікавляться науковою фантастикою, то вони її дочитають. Якщо ні, то вони можуть її обмежитися читанням тих уривків, які ми подаємо. Робота із інтертекстом розширить межі сприйняття цієї повісті, дозволить звернутися до творів зарубіжної літератури. Зокрема, бачимо, починається повість із цитати Більбо Торбіна, відомого, напевно, вам персонажу Джона Толкіна. І є, дивіться, навіть величезний уривок із Миколи Гоголя «Страшна помста». Пам'ятаю, що в свої шкільні роки ми колись вчили на пам'ять цей уривок, але російською мовою. Тут він подається, звичайно ж, українською мовою, адже Гоголь – це український письменник. Тут і є багато фантастичних слів, з якими діти познайомляться. Ну і, звичайно, коротко подаємо біографію автора і коротку таку довідку про твір, маленьку аналітичну. І третя тема, третій твір у цій темі, у цьому тематичному блоці – це п'єса, це драматичний твір, адже про драматургію теж маємо пам'ятати і розвивати навички аналізу драматичних творів. На перший погляд, дуже така легка і цікава п'єса, яка може навіть бути новорічною.
Але насправді, якщо заглибитися і звернути увагу на формування ключових компетентностей, то ми тут багато вводимо знань про космос, так само, як і у вивченні сапіенсів, про космос, про явища природи, про фантастичних істот, адже тут є і космічні монстри, і дракони, і навіть пропонуємо дітям пограти в комп'ютерні ігри, те, що вони найбільше, напевно, люблять. Ну і традиційно розповідь про письменницю Неду Неждану, одну із найзнаменитіших зараз сучасних драматургів, драматургинь, також є в нашому підручнику. І друга тема – поетичне бачення світу, представлений Крим Лесі Українки в першій темі, поезію «Тиша морська», розповіддю про перебування Лесі Українки в Криму, потім віртуальною екскурсією в її музей в Ялті, який, я думаю, що ми скоро всі не тільки віртуально потрапимо, а обов'язково завітаємо зі своїми знайомими, близькими, учнями. Отже, мариністична лірика, продовжуємо. У нас у п'ятому класі вже була така тема подібна. І поезія пейзажна шістдесятників, Микола Вінграновський, Ліна Костенко, відомі дітям імена письменників, і теж їхня пейзажна лірика. І цим завершується у нас третя четверть. Ось такий невеличкий спойлер. Шановні колеги, я свідома того, що якщо ви дивитеся цей запис, то я, очевидно, дивлюся ваші коментарі у Ютубі і можу на них відповісти, але якщо у вас ще залишаються питання до авторів програми і підручника, і якісь, можливо, пропозиції, то ми вас запрошуємо до діалогу. Запрошуємо на свою сторінку у Фейсбуку, свою закриту групу, і запрошуємо до діалогу, адже невдовзі, 8 грудня, у нас відбудеться всеукраїнська конференція «Волошинські читання 2022». Це ювілейна конференція, присвячена Нілі Йосипівні Волошиній, нашій вчительці, нашій науковій мамі, яку ми завжди вшановуємо щороку і говоримо про ті проблеми, які є в сучасній методиці навчання літератури. Тому приєднуйтесь, анонс є на моїй сторінці, от саме так я підписана у Фейсбуці, як зараз на екрані. І анонс є на сторінці нашої закритої групи. Запрошуємо, чекаємо і до нових зустрічей.